О, а ну про- провіряй на ютубчику. Зараз. Зараз вже мало би бути.
Щас.
А ти ще, до речі, в кланчик якийсь будеш залітати на маневри?
М, <clears throat> Там мені ж кент писав, ось за маневри питався. У мене техніки немає, у мене є п'ятдесят, ну три танка.
Ага.
Три танка.
Так все встигнеш викачати, воно ж там починається, блін, через місяць вроді.
А, не знаю, ну є чотири, є п'ятдесят і шістдесят Т П, у мене три танка.
Так охуєнні танчики.
Ну вони якось там.
<laughs>
Я, я маневри ще не катав ніколи.
Я теж. Я взагалі, це для мене, я ГКшку колись катав, щоб ці танки отримати.
На Г К я один раз е, пройшов, там чіпа получив і все.
Я проходив ГКшки, я повністю всі плюшки получав. Так, зараз на ютубчику показує, що йде трансляція, все чітко.
Да, есть.
А якість? Е, скажи мені, які є якості, чи є тисяча чотириста сорок?
Сейчас. Есть, есть.
І прямо хороша якість, да?
М, да. Сейчас, подожди.
Чітко.
В принципе, нормально, да.
А ну попробуй ще в чаті написати в ютубчику.
Дальше тут затримка.
Ну тут мінімальна затримка стоїть. Ти вже написав, да?
М-м, мене щось YouTube лагає.
Ютуб лагає, може то в мене лагає, типа, може в мене щось в настройках не.
Ні, я м, саму вкладку не можу даже перезагрузити.
А, понял.
Чи браузер.
Понял. Ой, блядь. Єбать, я, короче, у восьмій вечора проснувся, щоб ти розумів.
М.
<laughs> Піздець.
Мене. <clears throat> Може, це, це в мене вже третій круг іде, коли я вже ночами починаю не спати. Так, то в п'ять ранку, то в шість, то в вісім, то в десять лягаю.
Давай разом. <laughs> Давай разом.
І, і так, це вже в мене третій цикл за три місяці.
<laughs> Нормальна тема, давай разом. Я так тепер стабільно. <laughs>
Чи я в чат не можу зайти? Ладно, хер з
Ну, у мене показує, що хтось зайшов. Це, ну, в статистиці це вже чітко, це вже добре.
ним. Зайшов.
Це вже плюс. Опа, мене з танків викинуло.
Правда, не знаю, для чого я вообще цей режим проходжу.
Е, <laughs> Танчик, коротше, можна получити, потім е, можна його просто поміняти на трейдін.
Танчик такий посредственний.
На щось толкове.
Ну, щоб поміняти на голда, в мене тут аккаунт без доната, можна сказати. Ну, хі- або воєнні ігри катати.
Угу.
Фармить золото.
Ну, турнірчики всякі теж є. Турнірчики можна катати теж.
Блін, мені осталося чотири етапи, щоб забрати танк.
Єбать ти мощний, блядь, а в мене. Коротше, я тільки вісім етапів зробив.
М, Оце ще сьогодні з восьми начав. вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять.
Піздець.
Скільки? Ну, нормально. Ну, ну, тут з кожним етапом більше, більше надо ключів.
Да, я бачу.
Вже п'ятдесят, тут на дванадцятому. А, далі йде по п'ятдесят.
Ну, у мене зараз прям.
Ні, на шістнадцятому аж сімдесят. Короче, тут не знаю, шість часов.
Що там твій кентик пише?
шість грати. А, це він вже все, він вийшов.
Угу. Я понял. Так, ну то окей.